Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу розказати, так як і обіцяла, про свою першу а-ля вишиванку, але перше хочу запросити всіх в'язалочок України до нового спільного проєкту візерунок_ua. Цей спільний проєкт організовує Тамара Новікова. Суть цього спільного проєкту полягає в тому, що на україномовному Ютубі практично немає майстер-класів на візерунки, на якісь вироби. Тобто раніше це все був російськомовний контент, і навіть наші українські в'язалочки, і я теж знімала майстер-класи на російській мові, викладала, бо це було нормально. Тепер це не є нормально, саме для нас, ну, саме для мене, я буду так казати. Тому Тамара із дівчатами вирішили створити новий спільний проєкт. Я так зрозуміла, що він буде длитись до Нового року. Може, я щось неправильно зрозуміла, але я залишу посилання на запрошення Тамари. І кому цікаво, то проходьте по посиланню і дивіться, там Тамарочка розказує все, як вона до цього прийшла, як вона це все бачить. Насправді, Тамара запросила мене в цей спільний проєкт, запрошувала в цей спільний проєкт ще перед тим, як ми готувалися до нашого спільного прямого ефіру. Але я, ну, знаєте, не дозріла. Я сказала: ой ні, весна, грядки, хазяйство, літо, ні-ні, я не зможу. Але потім інша моя подруга Наталочка, вона мені більш розкрила очі, каже: давай, приходь в цей спільник, тому що ми все одно знімаємо відео, ми все одно знімаємо якісь майстер-класи, ми все одно розмовляємо українською. Тому, каже, якщо не ми, то хто?
Тому я вдячна Тамарі Новіковій <laughs> і я вдячна своїй подрузі Наталоці за запрошення і за те, що вони мені все-таки дають такий чарівний пендель, що треба йти в цей спільний проєкт. Я туди йду. Я не знаю, як я буду справлятися з завданнями, тому що завдання там будуть і так. Буде в кінці року чи в кінці спільного проєкту буде розіграш, будуть призи, тому що вже є спонсори на цей спільний проєкт. Так що, дівчатка, блогери Ютубу, блогери Інстаграму, мабуть, блогери Фейсбуку, не знаю, але Ютуб, Інстаграм так. В'яжемо спиці гачок, в'яжемо узори, в'яжемо якісь роботи, в'яжемо і знімаємо, або записуємо майстер-класи українською, викладаємо і допомагаємо іншим в'язалочкам знаходити щось своє, рідне, українське, близьке і зрозуміле. Оце, мабуть, і все. Якщо я щось неправильно сказала, якщо я десь щось помилилася або була неуважна і не донесла правильну ідею цього спільника, я прошу вибачення за це наперед. І не забудьте зайти під це відео і пройти за посиланням до Тамари Новікової на канал «В'яжу на дивані». Там ви все чітко почуєте і дізнаєтесь. Так, ну, це, мабуть, поки що все по спільному проекту. Насправді, у Тамари получаються дуже гарні спільники, дуже цікаві. Я брала участь в одному, мені сподобалось, і, звичайно, це надихає на нові якісь досягнення у в'язанні. А зараз я покажу свою а-ля вишиванку, першу, яку я в'язала багато років назад, і про яку я говорила на прямому ефірі з Тамарою Новіковою, який нещодавно відбувся.
І обіцяла показати, обіцяла розказати. І ось ця моя перша а-ля вишиванка, яку я в'язала. І я її саме оце я в'язала, коли лежала в лікарні. І я казала на прямому ефірі, що навіть капельниці мені підключали до ноги, бо я в'язала руками цю красу. Але хочу я уточнити, чому я не давала руки. Тому що на той момент я лікувалась доволі довго, десь біля місяця, і в мене на руках вени просто ховалися. І коли приходили дівчата із штативами і казали, ну що, давай? Кажу, ні. Давайте в ногу можна? Можна. Давайте в ногу, бо руки в мене настільки боліли від капельниць, що мені просто, я думаю, я не дов'яжу цю роботу, а її треба було дов'язати. Тому медсестри йшли мені на зустріч і підключали крапельниці саме в ногу. Але я з цим справилась, і вони справились, і з роботою я справилась, тому ось така а-ля вишиванка. Сама найперша, яка приснилась мені у вісні. Це жакард. Я трошки зараз так покажу, а потім я покажу вам на столі ближче і покажу виворітню сторону. Ось це деталь. В'язалась спинка, в'язався перед, потім в'язалися рукава, пришивались. Це все зшивне. Так, ось такий низ. Це як називається? Не помню. Внизу ось десь ниточка якась уже виглядає. Так, ось такий візерунок. Значить, оцей візерунок і те, як ішов перехід від візерунка до тіла, це я взяла з якогось опису, з якогось журналу. Я, чесно, вже не пам'ятаю, це було дуже давно. Але мені оцей візерунок дуже сподобався. Я попробувала знайти журнал з оцим візерунком, але, на жаль, я його не знайшла. Або я комусь віддала, або я так погано шукала. Ну, не знаю. Ось такі листочки. В'язалась робота знизу вгору, як ви це зрозуміли. Значить, тут скорочувалися петлі, Баска. О, згадала, як зветься оця частинка. Баска. Тут петлі скорочувались і далі йшло полотно рівненько ось таким узорчиком. Ажурна змійка. Далі тут починався жакард. Це я взяла із схеми вишивки звичайної. Я зараз дивлюся, в мене аж під нігті коле. Господи, думаю, як я тоді на <laughs> цей героїчний поступок рішилась, я навіть не уявляю. Тому що тут ішло 4 ниточки, 4 кольори. В'язалась одна частина окремо і в'язалась інша частина окремо. Тут обв'язочка. Якими спицями я зовсім не пам'ятаю. Які нитки були, я теж сказати не можу. Вона м'якенька, дуже схожа на хлопок з акрилом, але я не впевнена. Рукавчики ось з таким ажурним узором. <laughs> Ну тут що хочеш. 4 ажурних узори. Ось така діагональ. І ось іще ось такі шишечки. Значить, у мене не хватило, ось спинку покажу. Спинка рівненька, все тут нема нічого такого. Ця сама баска. Коли я зв'язала, значить, тіло, почала в'язати рукава, і я розумію, що в мене не вистачає пряжі на рукава. Короткий рукав я не хотіла, а саме потрібен був бути довгий. Починала із ось так, пару рядочків платочної в'язки. І коли я поїхала в город в магазин, де я купляла оцю ниточку, виявилося, що цієї ниточки вже в магазині немає. І ми стали із продавцем підбирати, ну, хоча б який-небудь білий. Там був жовтуватий білий, там був тонший, товщий, але не було потрібної мені товщини ниточки і потрібного кольору. І тоді вона мені показала один моточок з люрексом. Оцей узор, він зв'язаний, ниточка тут з люрексом, це синтетика, мабуть.
Але тут люрекс є, не знаю, ось так видно. І за счет люрекса вона тут дубленніша, тобто вона така більш жорстча. Це полотно м'якесеньке, а це ж жорстке таке. Ну, вибору не було, купила я цю ниточку, і щоб, ну, ще ж тоді, ще ж і думала, <laughs> оцей узор, він, мабуть, погано виглядав на оцій ниточці. Тому я вирішила закінчити ось цей узор і почати в'язати з люрексом уже іншим узором. І він відрізняється на колір, тому що от якось більш він, мабуть, трошки жовтіший, ніж оцей біленький. Ну, як є, так і є. Зараз покажу цю вишиваночку на столі. Так, ну ось такий візеруночок на басті. Шнурочок і кісточки, китички я робила сама. Далі ось тут такий перехід. Ну, я знаю, що тут я скорочувала петлі, підганяла під потрібну собі ширину. І далі ось така краса. Значить, рукавчик зараз покажу. Рукавчики так само, ось такий ажурний. Пам'ятаю, що чого я набрала сюди дуже багато різних ажурів, того що в журналі в якомусь бачила ажурне плаття, і там було, мабуть, 8 ажурних узорів, з'єднаних в одному платті. Тобто там один рукав одним ажурним узором, другий рукав другий ажурним узором. А низ плаття був ще якийсь ажур. Тобто були скомбіновані декілька узорів в одному платті. Тому я вирішила, що а чого я так не можу зробити, тим більше в мене оця ниточка, вона інша. Так, які це узори? А я поняття не маю і навіть не буду вам нічого казати. Хто більш зрячіший, може і самі зрозумієте, бо я не пам'ятаю. І ось саме цей жакард, калина. Ну і ось виворітня сторона цього шедевру.
Тут у мене шнуровочка, бо я за це не сказала. І дівчата сперечалися, чи це інтарсія, чи це жакард. Ні, дівчатка, це жакард, до того ще ж за такими протяжками. І я в'язала його, як ви розумієте, поворотними рядами. Мати земле. Да, це людям не можна показувати, але все ж таки вам я по секрету покажу. Не судіть строго, бо це початкова така творчість. Головне, що хвостики всі я поховала. Так що ось така в мене була робота. Це, мабуть, мій перший такий дизайнерський виріб, от справді дизайнерський, який приснився мені. Прийшов до мене у вісні, і я його втілила. Ну, я з таким запалом його в'язала. Це я пам'ятаю, таке відчуття, що в мене виходить, що в мене по схемі, що купа ниточок і, ну, 4 кольори було в роботі. Це не вишивка по в'язаному полотну. Якби мені тоді хтось сказав, що та візьми просто виший, якби я знала, що так можна, то я б, мабуть, би вишила, я б не заморочувалася з оцим жакардом. Але як є, так і є. Ось така а-ля вишиванка. Ну ось, показала. Може, когось надихнула на подібну творчість, на подібний шедевр. На цьому хочу сказати всім величезне спасибі, що дивитесь, що пишете коментарі, що підтримуєте мій канал. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. На цьому поки що все. До скорих зустрічей. Пока-пока.